Доброго дня, шановні колеги. Тема цього відео – огляд програми Axioma-Audit версії 3.2.1.7. І сьогодні будемо розбирати такий документ, як порушення. Що таке порушення? Звертаю вашу увагу, що в нас є такі поняття, як журнал ризиків і є журнал порушень. Ризики – це все те, що в нас має ймовірність. Порушення – це все те, що призводить до якоїсь помилки, і то те, що нам треба виправляти. Часто порушення путають з ризиками і в ризиках реєструють порушення. Це ключова помилка, і прошу в ній розібратися. Наприклад, якщо ми розглянемо порушення, то які можуть тут порушення? Йдемо в методику, йдемо в розділ аудиту. Давайте ми подивимося по грошові кошти. Грошові кошти, заходимо на закладку порушення, за два закладку ризику. Не всі господарські операції відображені в обліку та фінансовій звітності. Це ймовірність, це ми таке припущення, це ризик. А порушення, інформація про арештовані банківські рахунки не розкрита. От наглядний приклад, чим ризик відрізняється від порушення. І, відповідно, нам потрібно по порушеннях також формувати звіт. І це в наш п'ятий документ. Відповідно, ми заходимо сюди, формуємо журнал порушень, сформувати і реєструємо порушення. І для того, щоб ці порушення нам зібрати всі якось до одної кучки, в нас є і журнал цих порушень, де ми можемо грошові кошти їх тут реєструвати. І реєструємо порушення так само, як і всі остальні документи, через чарівну кнопку «Створити». І ми вибираємо якесь порушення, наприклад, грошові кошти на рахунках заблокованих не були знецінені. Ми ставимо, що ми хочемо це порушення вибрати, і вибираємо, і у нас з'являється це порушення. Або ввести, як завжди, його в ручному режимі, коли ми кажемо «Створити», і тоді вибираємо, давайте сюди саме грошові кошти, і кажемо, що це 0,1 порушення, код обов'язково, і пишемо порушення тест. Тест, ну, для того, щоб нам його зареєструвати. І нажимаємо провести і закрити, і ми таким чином реєструємо порушення.
А зараз давайте зайдемо в це порушення, яке ми зареєстрували, і його дослідимо. Так само є розділ код проекту, код шафи полиці, код порушення, повна назва порушення. В налаштуваннях у нас є номер, дата, тип, типове порушення, найменування, проект, виконавець, стадія, дата, як і всіх остальних документів, код, код найменування, розділ, код та власник, контроль якості. От всі ці показники. Якщо є новий, то ставиться ця галочка новий. Далі в нас так само є прийняти, що ми це порушення, чи воно відпрацьовано, чи воно відложено. І ми керуємо тут стадією. Так само у нас є контроль якості, де може порушення проконтролювати контролер якості. Давайте ми його виконаємо. Але в порушенні є ще додаткові спеціальні його поля. І так, перше поле – це недобросовісні дії. Друге – це викривлення, виправлено чи не виправлено. Третє – суттєве викривлення чи не суттєве. Значне питання чи незначне, сума викривлення і інформація, яку ми подаємо або подаємо, не подаємо, або лист керівництву, або тих, кого наділено найвищим повноваженнями, або в аудиторський звіт включаємо це порушення. Тут пишемо висновки, як, звичайно, працює наша тут система загальних висновків. Є посилання, які ми можемо зробити на які статті звітності, то може вплинути, але є ще одна додаткова можливість, і це називається дебет-кредит звітності. І тут ми в дебет і кредит звітності можемо сказати, ми хочемо відкоригувати на початок звітності чи на кінець, тобто яким чином нам це порушення відобразити в звітності, на початок чи на кінець. І далі вид коригування для того, щоб нам вказати їх, поділити по групам коригування. Це, як правило, довідник має бути стандарт, розроблений методикою фірми. Далі це додатковий розділ коригування. Це вже, як правило, воно стосується кожного члена, який хоче свої порушення відділити від чиїх інших порушень. Далі ми додаємо суму і вибираємо звітність. Вибираємо звітність. Наприклад, ми хочемо положити на витрати, там, ну, зменшити собівартість і збільшити собівартість і зменшити якісь, не знаю, якісь запаси. Давайте ми запаси зменшимо.
Там виробничі запаси. І таким чином ми вибрали дві строчки звітності. І в нас, як звичайний 1С чи басовський документ, його можна провести. І ця проводка зробить дві записи у такій звітності. Ну і, звичайно, якщо ми вже зробили запис в регістр, то де ми це можемо побачити? Так, в звітності. Ми коригували звітність, заходимо в звітність, тут є такий коригуючий баланс. І якщо ми тут можемо його зробити на початок чи на кінець і сформувати коригуючий баланс, він покаже, які строчки звітності, що він проведе по дебету, що він по кредиту. І тут є в коригуючому балансі така чарівна кнопка «Записати коригування у документ». І далі ми можемо провалитися в сам же документ звітність. І ми бачимо, що в нас тут провелося, є сума, яка до нас прийшла зі XML метка. Тут є відхилення по дебету, по кредиту, воно оформляється відхилення, і ми бачимо суму, яка в нас має відобразитися в аудиті, і бачу, тут у нас трошки помилку, ми її зараз виправимо. Це ця сума мінус ця сума, отут має появитися сума. Тобто правильно, щоб то було 15346, тобто 15546 мінус 200, виходить 15346. Це те, що аудитор має показати звітності, що він рахує, що така є цифра. Нагадаю, що тут є ще на початок, ось ця цифра мінус це, вираховується зміна, а це цифри, які вираховують вплив помилки на аудиторську звітність. Ну і відповідно, коли ми йдемо в документування і відкриваємо звітність, і відкриваємо, наприклад, оцінка звітності, формувати, тут треба трошки сказати, що це буде дорівнює на кінець. Зараз сформуємо, то ми побачимо наше коригування. Тобто є сума, яка була звітності на кінець по виробничим запасам, є відхилення і є альтернативне значення, те, яке хоче показати аудитор в цьому робочому документі, що він рахує, що має бути не така сума, а ось така.
Далі звертаю вашу увагу, що в розділі звітності є ще два документи: коригування порушення, коригування звітність, в якому виводиться інформація в розрізі на кінець, коректировка, назва коректировки, назва розділу і що ми коригували. А в коригування звітності виводиться в розрізі <clears throat> кінець коректировки, що ми коригували. Вибачаюся, теж схоже, що одне й те ж саме. Для чого воно потрібно? Це потрібно для того, щоб ми вивели наші всі коригування в якийсь один робочий документ і могли показати, де ми зробили коригування, де пройшов дебет, де пройшов кредит, і як то воно вплинуло в цілому на звітність. Ще мені говорять так, що Олег, але є такі коригування, коли нам треба відкоригувати звітність, але то не є помилка. Як то зробити? Для таких цілей є 10-й документ коригування, він теж в активній розробці, і це буде в наступних релізах. Він буде працювати аналогічно, як і документ порушення, трошки, трошки по-іншому, але це буде просто документ коригування, де коли ви захочете відкоригувати звітність так, щоб вона, пробний баланс був відповідав тому балансу, який ви отримали від клієнта. І є ще одне важливе завдання в порушенні, де він використовується. Давайте ми його розглянемо. Коли ми робимо вибірку, і ми йдемо в даному випадку, вона знаходиться в процедурах, активи, запаси, аналітичні процедури. Давайте тут я її зробив вибірку, для того, щоб вам показати, де звітність. Ставимо галочку вибірка, і в нас з'являються ці закладки вибірка. Переходимо в вибірку, стаємо на стрічку, по якій будується вибірка, переходимо в саму вибірку, нажимаємо кнопку «Приховати невикористані», тобто я вже тут побудував вибірку, і оці строчки контравиділяю ці і ці, в мене є порушення. І як зареєструвати тут порушення? Тоді я нажимаю «Додати порушення», і в мене відкривається список порушень, я його відкриваю. Я прошу пробачення, не буду зареєструвати нове порушення, я прямо виберу те порушення, яке є, і сюди зареєструю. І запишу, і проведу.
І ось таким простим способом ми прив'язуємо порушення до вибірки. Якщо це порушення вибірки, воно системне, то ще ставимо галочку, що воно системне. Ну, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. До наступних зустрічей. Дякую, до побачення.